Як лісові мешканці зимують? Зима – сувора пора року, особливо для диких звірів. І не лише для тих, кому необхідно постійно шукати їжу, а й для тих, хто впадає у сплячку. Дикі звірі пристосовуються до суворих умов зими по-різному. Деякі тварини постійно переміщуються, мігрують у пошуках їжі. Інші звірі лягають спати до весни, і в цей час у них з'являються малюки. А звірі в лісі заздалегідь готуються до суворих випробувань, адже від цього залежить їхнє життя. Давайте з вами зазирнемо до лісу і підглянемо, що ж роблять лісові мешканці взимку. Олені, косулі, лосі постійно ходять лісом в пошуках їжі, а також рятуючись від хижаків. Харчуються ці звірі гіллям, сухим листям дерев і кущів. Відпочивають лосі, наприклад, закопуючись у сніг, а косулі, навпаки, розгрібають сніг і облаштовуються на землі. Цікаво, що взимку самці цих тварин оновлюють роги. Старі вони скидають, а через деякий час у них відростають нові. В цей період косулі, олені і лосі дуже вразливі і стають легкою здобиччю для хижаків. Наприклад, для вовків. Вовки – найнебезпечніші лісні хижаки взимку. Тепле хутро допомагає їм вижити у люті зимові морози. У такій шубі вовк може спати на снігу, а щоб не замерз ніс, він прикриває його своїм хвостом. На полювання вовки виходять вночі. У пошуках їжі вони можуть пройти велику відстань. У народі кажуть, що вовка ноги годують. Полюють вовки по-різному. Можуть поодинці на невеличких тварин, а можуть і зграєю.
Ще однією господаркою лісу є лисиця. По снігу лисиця ходить і не провалюється, адже її лапки вкриті хутром. Живе вона в норі, але може спати й на снігу, прикривши ніс своїм великим пухнастим хвостиком. Щодня лисиця виходить на полювання, ловить зайців, але основною стравою лисиці є польові миші. Завдяки гарному слуху лисичка визначає, де ж під снігом знаходиться мишка. Потім тихо підкрадається туди, де їй здається, знаходиться мишеня, і раз! Стрибає вниз головою, зариваючись у сніг. Ось обід і є. А що ж робить білочка? Білочка восени зробила запаси, але не в норі, а в дуплі. А ще зарила в землю або заховала під старим пнем. Виходить білочка зі своєї домівки лише тоді, коли їй потрібно забрати їжу зі схованки. А от зайчик-біляк постійно стрибає по лісу. Напередодні зими змінив він свою шубку з сірої на білу і тулиться до сніжку, наче сугроб. Подушечки лапок у зайців взимку вкриваються хутром, тому й не мерзнуть. А ще це допомагає зайцю убігати від ворогів по льоду. Він не сковзається. Їдять зайці гілочки дерев і кущів, а також кору рослин. Вдень ховається зайчик від хижаків у нірці, яку вирив у сугробі, а на пошук їжі збирається ввечері. А що ж робить цар лісу бурий ведмідь? Взимку він спить, адже смаколиків, які він полюбляє їсти, корінці, горіхи, ягоди, не знайти. От і лягає ведмідь у сплячку до самісінької весни, у свій теплий і затишний барліг.
А в барлозі взимку у ведмедя з'являються ведмежата. А якщо ведмедя взимку розбудити, то він стає дуже злим, тому що голодний, і починає вештатися лісом і полювати на перше, що попадеться. Їжачка ми теж з вами не побачимо взимку. Адже він ще восени підготував затишну домівку і тепер згорнувся в клубочком і спить. Зима – важка пора року для диких звірів. І кожна тварина готується до зими ретельно і заздалегідь. Ось така в нас з вами вийшла прогулянка лісом. До зустрічі, малята!